9 клас. Продовжуємо з вами розглядати 3D-редактор 3D-графіки Blender. Сьогодні у нас групування, вирівнювання, копіювання та клонування об'єктів. Без цього, без групування та копіювання ми з вами не зможемо повноцінно користуватися 3D-графікою.
Здрасте.
Доброго дня. Не зможемо повноцінно користуватися. Чому? Тому що багато виникає таких ситуацій, що у нас на сцені можуть бути однотипні об'єкти. І замість того, щоб кожен об'єкт малювати окремо, ми можемо що? Намалювати один, створити один об'єкт, скопіювати його і отримати інший, там трошки його змінивши. Що вам необхідно зробити? Переглядаємо вкладену презентацію. Завдання практичне у нас буде в презентації. Слайди 13-21 презентації – це те завдання, яке вам необхідно виконати за допомогою комп'ютера. А так ви ще читаєте підручник на сторінках 60, 66, 68 і усно відповідаєте на питання 1-7 на сторінці 76. Писати нічого не потрібно. В підручнику ось 7 питань, перших 7. Далі поки що не ліземо. У кого немає комп'ютера, хто не може виконувати завдання з 3D-графіки на комп'ютері, той просто читає підручник і просто усно відповідає на питання. Потім трошки у вас знання накопичаться, я вам зроблю якийсь онлайн-тест, пройдете його, отримаєте оцінки. Для тих, хто може працювати, то буде працювати. З 9 А тільки що у нас був урок, і ми по ходу урока вияснили одну річ, що йти за презентацією, зараз вам щось здрасте, розповідати вам щось по презентації чи по підручнику немає ніякого сенсу, тому що майже все, що написано в презентації або підручнику, в нашому випадку, в нашому блендері, або не працює, або працює трошки інакше, через інакші пункти меню.
Здрасте.
Тому давайте одразу на прикладі. Ось тут в презентації багатенько теорії, яка нам мало допомагає. Нам необхідно зараз на практичному завданні розберемося, як це працює. Нам необхідно в кінці з вами отримати ось такий малюнок. Тобто стіл і навколо нього стільці. Давайте я вам покажу тільки, як робиться стіл. Стільці робляться аналогічно, ви вже далі розберетеся. Ну, хочу сказати, що і стіл так трошки цікавенько робиться, не дуже просто. Тобто, в принципі, починаємо. У вас сказано, що на слайді 13 починається ваше завдання. Ось на слайді 13 Так, що у нас? Тривога? Хто? Да, у нас тривога. Хто в області, в місті, всі в укриття. Якщо є можливість з укриття продовжувати слідкувати за уроком, то слідкуйте. Ну а так всі по норам. Я продовжую запис, ну, я в відносній безпеці знаходжусь. Дивіться, що перше необхідно зробити. Малюємо стіл. Яким чином ми малюємо?
Пробачте, я вийду.
Да, добре. Перше малюємо саму поверхню стола. Як ми це робимо? З об'єкту куб створити стільницю і одну ніжку необхідно зробити також з іншого кубу. І далі нам пишуть, щоб отримати вигляд зверху, клавіша 7 на цифровій клавіатурі. Ось ці клавіші там 7. Далі нам будуть тут казати, що вигляд спереду цифра 1. Це все у нас не працює. Перемикатися між виглядами будемо трошки інакше. Давайте з презентацією ми на цьому закінчимо і буду я вам показувати, як це робиться. Ось у мене вийшло, в принципі, два стола. Все з ними добре. Я зроблю новий файл. І поїхали. Є у нас куб. Тепер необхідно з нього зробити столешню. Краще перемикатися між видами, між осями вигляду, тобто змінювати вигляд якось, щоб було точно у нас видно, що у нас виходить з цього кубика. Дивіться, у нас є тут знизу меню View, і я можу подивитися, наприклад, left з лівого краю, right з правого, back ззаду, front спереду, bottom знизу, top зверху. Я хочу переглянути куб мій зпереду, наприклад. Обираю front. Тепер я бачу його точно спереду. Рівнесенько все, камера рівнесенько виставлена. Тепер обираю, пам'ятаєте, на прошлому минулого уроку ми обирали ось між цими режимами, перемикалися. Режим Scale Manipulator Mode, це я буду змінювати розміри нашого куба. Стискаю його. Стискаю, щоб отримати більш-менш щось схоже на столешню. Коліщатком можу наблизити собі трошки, зроблю його ще вужчим. Столешня в нас трошки вузька. Тепер перегляну з інших ракурсів. Дивлюсь, в принципі, у мене все добре. Столешня готова, це вже класно. Тепер нам би додати сюди ніжку. Так? Я додаю меню Add Mesh, ще один куб. З'явився в мене куб. І тепер необхідно з нього зробити ніжку. Перегляну цей куб також з виду спереду. Так, щось не View, Front. І також змінюю йому розміри. Ну, тут розмір, мабуть, його необхідно зробити тонесеньким, цей куб.
І ще щось мені не нравиться, він десь повернутий. Та ні, ніде він не повернутий. І тепер ще з правого краю на нього гляну, щоб зменшити його, довжину йому зменшити. З права дивлюся, переглядаю його right. І також зменшую. Опана, щось схоже на ножку у нас з'явилося. Що залишається? Змінити їй положення цій ніжці. Перемикаюсь на режим змінення положення. По цій зелененькій осі його трошки правіше, по синенькій трошки нижче. Переглядаю з усіх режимів. Так, не подобається, як ніжка стоїть. Перемкнусь знову на фронт. І красною віссю червоною також зміню положення. Є ніжка. Мені ще не подобається, що вона трошки товстенька. Трошки вона все ж таки товстенька, знову розмір її зміню. Вужче її зроблю. Так. І на з правого краю тепер також її необхідно зробити трошки, трошки вужчою. В принципі, є. Переглядаємо, чи подобається нам, як вона стоїть. Ну, начебто подобається, так? Тепер, що ми можемо зробити? Необхідно цю ножку скопіювати. Перемикаюсь в режим, дивлюсь на це все спереду, з фронту. Ножка в мене виділена. Тепер як мені її копіювати? Ctrl-C, Ctrl-V тут не працює. Ножка виділена, бачимо, у неї помаранчевим світиться контур. Переходимо в меню Object, тут у нас є, і обираємо Duplicate Object. Бачимо, що я тепер курсором мишки можу переміщати свою ніжку нову. Ліву кнопку поставив, де мені потрібно, ліву кнопку миші натискаю, отримую дві ножки вже. Можемо покрутити, подивитися, щоб все рівненько стояло. Ну, трошки мені не подобається, як вони стоять. Дивіться, якщо я перегляну прямо знизу, це у нас bottom режим, то вони дуже на краю у мене стоять. Да? Не подобається, це б краще б я одразу перевірив. Ну, тепер будемо їх переміщати, як вийде. Дивіться, якщо я зараз почну переміщати одну ножку, то потім мені буде дуже важко паралельно їй виставити другу. Що я можу зробити? Можу об'єднати їх в групу. Як це робиться? Перша у мене виділена. Тримаю клавішу Shift зажатий Shift. Наводжу на другу ніжку і правою кнопкою миші, не лівою, а правою натискаю. Все, виділені обидві тепер. Тепер створити з них необхідну групу. Можна це зробити, наприклад, так: Object, Group, Create New Group, або натиснути сполучення клавіш Ctrl-G. Я натисну Ctrl-G, Ctrl-G. Вони об'єдналися. Звідки ми це бачимо? Тому що у них контур став зелений. Вони виділені тепер зеленим контуром, це вони об'єднані. Переходжу в режим змінення положення і трошки їх донизу протягну. Мабуть, ось так. Все, добре. Що тепер залишилось? Зараз би їх скопіювати, їх обидві одразу, і перемістити ще вниз на цю сторону стола. Тобто Object, Duplicate Objects, отримав ще дві, переміщую донизу. Так, мабуть, так. І переглянути би з усіх боків це все. Ну, в принципі, рівненько стоїть. Так, більш-менш. Так. Ну, це і все. Головне, що нам необхідно було, чому нам необхідно було навчитися, це те, як групувати об'єкти і як їх копіювати. Ще раз. Наприклад, я хочу отримати ще один стіл. У вас буде завдання накопіювати багато стільців. Ви малюєте один стілець, а потім зробити з нього ще 7. Як мені це зробити? Тобто тепер ці всі фігури необхідно об'єднати в одну групу. У мене вже група є з двох ніжок, додати туди інші об'єкти і скопіювати, наприклад, весь стіл. Що я можу зробити? Також тримаю Shift, правою кнопкою миші обираю інші об'єкти. Обрав їх. І тепер також можу натиснути Ctrl-G. Ctrl-G сполучення клавіш натиснув. Тепер бачимо, що у всіх об'єктів контур став зелений, вони тепер всі об'єднані у мене в одну групу. І тепер я можу спокійно Object, Duplicate Objects і отримав, ти глянь на нього. Не отримав, а начудив, да? Ага.